Привіт, друзі! Привіт всім! Хочу показати вам трохи Канади, трохи такої е, Канади не там, де великі міста, мегаполіси, а там, де маленькі міста, містечка. І одне з таких містечок, в якому ми працюємо, Bathurst, е, знаходиться на півночі, північному сході New brunswick. Я вам хочу показати останній такий день осінній, тому що завтра має бути вже сніг, і я думаю, завтра я зроблю ще одне відео, покажу вам зимову Канаду. А зараз от ви можете побачити, як виглядають звичайні невеликі містечка. В принципі, от спальні райони і район, по якому ми їдемо, вони не сильно відрізняються від навіть е, великих міст. Ви можете бачити часто в Канаді однакові е, двополосні дороги, однакові тротуари, зелені газони і дерев'яні будинки, дерев'яні, часто з такими з підвалами, з маленькими віконечками. От. Така Канада, дивіться. Тут можна заправитись, тут Shell, така популярна, але найбільш популярна, мабуть, в нашій провінції, в New brunswick, це Irving, Irving Stations. Там, де ми заправляємось, дивіться, який класний вен. Ззаду в нього такий, можна ночувати. Зараз на світлофорі хочу вам трохи ще показати далі. Ми, звичайно, не поїдемо через даунтаун, через центр міста, але приблизно ви будете мати уявлення, як, як такі міста виглядають. Завтра також я буду знімати, коли буде сніг, і я вам покажу сам той госпіталь, який ми тут, в якому ми будуємо меблі. Ще раз скажу, цей район New brunswick називається Chaleur і місто Bathurst. Дивіться, є K F C, Irving Station, Kia Motors салон автомобільний, Jeep, Ram, Dodge. Дивіться, машини стоять на продаж. Ось таке. Це одна з центральних вулиць, на яку ми зараз виїжджаємо. Достатньо така жива. Достатньо жива. Оце сміття повезли. Машинки, бачите, в основному в Канаді великі. Але, звичайно, не можна сказати, що всі їздять на великих машинах. Хоча, бачите, достатньо багато. От, в принципі, Шевролет, Шевролет поїхав. Ну, зараз ще трохи і ми поїдемо. От Honda поїхала, дивіться.
Ну і пікап-траків, звичайно, дуже багато, дуже популярний автомобіль в Канаді, але він з'їдає багато палива і утримувати такий недешево. Все, ми вирушаємо далі. От зараз ще трохи міста вам покажу. Тут у них кладовище. Дивіться, тут хороша дорога, чотири полоси, церква на горі, ну і котеджі. Так живуть звичайні канадці в таких будинках. Бачите, яка прекрасна осінь, сьогодні сонячна погода, а завтра вже буде сніг. Тут у них річка, і ця річка впливає, ось річка, бачите? Оце тут вона впливає вже в ocean. Оце місто знаходиться на узбережжі Атлантичного океану. І там, де наш котедж, ми знаходимося на узбережжі. Сьогодні такий трохи road movie, road trip. О, дивіться, який вид на затоку океанську. І от тут ще автомобілі продаються. Buick, Chevrolet, G M C. О, тут у них, от тут у них качалочка, тут gym. Бачите, багато тут, в кожному місті дуже багато автомобільних салонів. Це така дуже популярна тема. Автомобілі канадці купляють часто, міняють часто. Один раз на кілька років міняють автомобіль. А тут у них школа. І зараз от по правій стороні розпочнеться велике поле для гольфу, великий клуб. Приватний, звичайно, от, теж на березі океану. Там за деревами зелена трава, ото вже там грають в гольф, але, наскільки я знаю, сезон уже скінчився. І зараз уже вони все позакривали і вже ніхто не грає. Але там все дуже гарно, дуже так по-багатому зроблено. Я, до речі, дізнавався, що любий, всі, хто хоче, може, може купити там абонемент і грати в гольф. Це не є якась занадто дорога штука. От ще покажу вам тут такі дуже гарні будинки. Ну і, звичайно, всі дерев'яні. Всі дерев'яні будинки в Канаді це норма. От уже сніговик вже до Різдва, до Нового року прикрашають. Тільки Хеллоуін скінчився, вже починають прикрашати до Різдва і Нового року.
Ось така дорога. Ну, а тут на горі, дивіться, отут клініка на горі знаходиться. О, я виключаю камеру, вибачайте, аварія, я виключаю камеру, бо не, не можна знімати.
Holy shit.